Вітаю вас на каналі. Сьогодні перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хотів би вам розповісти, чим буду підживлювати виноград перед цвітінням. Ось дивіться, вже мають у нас суцвіття десь ось таку фазу. На технічних сортах вже розпочалось цвітіння. Скоро будемо піджи-, підживимо виноград і скоро вже будемо через день-два, максимум три, будемо здійснювати обробку від хвороб. Чим я буду підживлювати виноград? От дивіться, в мене є велагровський такий препарат Брексил Мульті. Тут входить в склад макро-мікроелементи і в склад входить цинк і бор. Основне, який препарат нам потрібен, не препарат, а який потрібно добриво перед цвітінням, це бор. Будь-який із добрив, які містять бор, можна пройти по листю нашому винограду, і це допоможе закласти краще нашу квітку сформувати. Можна було це зробити трошки раніше, але дощі не давали цього зробити. Ще також можна використати, в кого немає, ну, брексила, можна мульті, можна використати звичайний хелатин бор, в хелатній формі бор, як монопідживлення. Також можна його використати. У кого немає такого, можна застосувати ще плантафол десять п'ятдесят чотири десять. Тут також є велика кількість фосфору і є бор в складі. Також гарно вплине на розвиток нашої квітки і закладки урожаю. Зараз я зроблю підживлення оцим препара-, цим добривом, Брексил мульті застосую, пройду по листю один раз перед цвітінням, і вже коли у нас закінчиться цвітіння, то вже пройду планта-, плантафолом десять п'ятдесят чотири десять. Хотів би ваше звернути увагу, можна, що будь-який, будь-яке добриво застосувати, але з великим, з великою кількістю бору. Бо бор, вже, як я сказав, вплине на наше цвітіння позитивно, краще запилиться, можливо, буде під час цвітіння все передають велику спеку, на це треба звернути увагу. Тому що під час великої, ну, великої спеки, вже передають у нас за пару днів буде велика температура, можливий варіант гіршого запилення винограду. Кому була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!